Капуста квашена, пелюстки бурякові сто грам п'ятнадцять дев'яносто. А це що, гриби мариновані? сто грам сорок гривень. Це перець в меду. сто грам, считай, тридцять гривень. Кілограм триста гривень. Надо мені зараз помідорчики відкрити, огурчики. Капуста квашена, кілограм, считай, сто шістдесят гривень. Помідори квашені сто грам сімнадцять дев'яносто. Огірки солені шістнадцять дев'яносто. Огірки сто чотирнадцять. Капуста пекінська п'ятдесят п'ять. Така капуста тридцять три. Ну, капуста у мене є, морква у мене є. Буряки у мене є, заправка у мене є. Сметану я купила.